Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осе смутно пасеться, пастирі плачуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
З війни на коляду до дітей. Бійці 3-го батальйону територіальної оборони «Воля» завітали в Трускавецьку школу номер 3 на зустріч з учнями та вчителями, котрі всіляко підтримують бойовий дух воїнів на фронті. Діти постійно пишуть листи українським солдатам, плетуть маскувальні сітки та збирають продукти і теплий одяг.
Я від імені дирекції школи, від імені педагогічного колективу, учнівського колективу хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час і прийшли до нас, за вашу мужність, за вашу сміливість, за те, що ви захищаєте нас, наших дітей від російської агресії.
Школярі мали можливість поспілкуватись з новітніми героями України та подякувати їм за відвагу і мужність. Найбільше дітей цікавить, коли закінчиться війна і чи має українська армія перевагу перед армією окупантів. Учні 8 класу представили бійцям своєрідний флешмоб, в якому висловили своє прохання не здаватися і продовжувати шлях до перемоги.
Життя – це виклик, прийми його.
Життя – це обов'язок, виконай його.
Життя – це гра, стань гравцем.
Життя – це цінність, цінуй його.
Життя – це скарб, бережи його.
Життя – це любов, насолоджуйся з нею сповна.
Життя – це таємниця, пізнай її.
Школярі також прочитали бійцям поезію учениці школи Софії Лищак. Сувора реальність також надихає дітей на творчість.
Ми не здамося, розпалимо багаття.
Єднаймося, сестри, єднаймося, браття.
Ми вдячні тим воїнам, що нас захищають.
За це ми вас, браття, навік пам'ятаємо.
Ви будете жити, хоч вас і стріляють.
Бо ви герої, ті, що не вмирають.
Педагогічний колектив, попри навчання дітей шкільним предметам, найперше хоче донести до дітей правду про війну та прищепити їм віру в перемогу українських воїнів.
Хай Мати Божа вас охороняє. Ми молимося за вас завжди, постійно. І кожна наша молитва, напевне, допомагає вам і нам в цьому зв'язку перебувати. І ми пам'ятаємо, що ви за нас не спите. А ми отут у теплі, у спокої навчаємося, щоб в майбутньому стати достойними захисниками нашої батьківщини. Так, хлопці мої золоті, чи ні? Так.
Ще й молимось.
І молимося. Дай Боже, здоров'я вам, терпіння, сили. Пам'ятайте, що ми тут разом із вами.
Кожен клас Трускавецької школи мав можливість поспілкуватись з бійцями. Більше того, діти підготували зворушливі вірші та пісні.
Тепер намагались вбити твою батьківщину. Ти так і пішов, пообіцявши вернутись. Мужньо став на її захист. Ось ти стоїш на передовій у камуфляжній формі. За кожного і за мене, за правду і волю, щоб материні сльози ніколи не лили з очей.
Завершилась зустріч святковим концертом. Бійці також передали школі прапор України, підписаний їхніми побратимами. Хлопці кажуть, це найменше, чим вони могли віддячити за допомогу та небайдужість учнів і вчителів.
Ну і тепер знаю, за кого ми воюємо, за наших дітей, за нас, за матерів, за жінок, за вчителів, які виховують наших дітей, коли ми не маємо часу. Ну і слава Україні!
Ми всі разом здолаємо всі незгоди в нашій державі і переможемо ворога. Ми будемо завжди з вами і ми відчуваємо вашу підтримку. Ми переможемо.
Діти пообіцяли і надалі докладати всіх зусиль, щоб допомагати солдатам. Натомість військові запевнили маленьких українців, що наступного разу повернуться вже з перемогою.